З огляду на нові правила уряду Нідерландів, відтепер власники транспортних засобів з українськими номерами, які проживають в Україні, зобов'язані зареєструвати свої транспортні засоби та отримати нідерландські номерні знаки до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця вимога набула чинності через необхідність гармонізації транспортних стандартів та податкових правил. Процедура складається з кількох етапів, включаючи подачу заяви на звільнення від податку, проходження технічного огляду та реєстрацію транспортного засобу в ер де ве. Власники автомобілів, зареєстровані в Нідерландах, повинні мати дійсний паспорт, бути не молодше вісімнадцяти років, а також виконати всі кроки щодо технічного огляду та сплати податків. Реєстрація включає витрати на ідентифікацію транспортного засобу п'ятдесят шість євро, отримання свідоцтва про реєстрацію сорок сім євро, реєстрацію на ім'я особи дванадцять євро та збір за утилізацію двадцять євро. Процес реєстрації може бути складним і тривалим, тому влада закликає почати його якомога раніше, щоб уникнути затримок.